Старт.
Напевно, найголовніша новина цього тижня. A W S впав. Та, внезапно в понеділок A W S приліг, і від цього прилягло більшість інтернету. Або, як мінімум, велика кількість сервісів, які користувались неймовірною популярністю. Сервіси, які лежали там на Google Cloud або на Ажурі, все працювало добре. До прикладу, ChatGPT працював. Але якщо подивитись там на якісь Reddit, Slack, Jira, все, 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 все вимерло, і айтішники, які цим всім користуються, внезапно отримали.
Вихідний!
Там вже потрошку з'являються причини, чому це сталося. Виглядає, що знову наплутали щось в D N S для DynamoDB. DynamoDB – це база даних, яка дуже активно використовується, я так розумію, і A W S сервісами. І, коротше, все впало, відновлювалось близько, ну, напевно, годин дванадцяти. Це, на моїй пам'яті, напевно, буде вже найбільший крах інтернету за останні декілька років. Пам'ятаєте, раніше CrowdStrike там викатив якийсь апдейт і все впало, а до того було ще щось. Ну, коротше, A W S зараз будуть е, згадувати як е, та компанія, яка обвалила половину інтернету. З іншої сторони, це показує, наскільки інтернет е, хрупкий, тому що, ну от, Amazon впав і впало все.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Я дуже люблю новини, коли технології змінюють життя людей або технології роблять якийсь прорив в медицині. І зараз це прийшло до людей, які хворі на макулодистрофію. Знову ж таки, всі, всім треба згадати, що я не найкращий лікар, і експертиза в лікарстві в мене дуже-дуже мала. Але наскільки я розумію, що макулодистрофія – це дегенеративне захворювання, яке впливає на клітини десь там в оці, і від цього люди починають або гірше бачити, або перестають бачити взагалі. Цим хворіє велика кількість людей, і це дуже часто відбувається у людей з віком. Так ось, що придумали ті кляті вчені? Знову чіпи. Але насправді це не чіп, а невеличкий такий екранчик. Це дуже-дуже малий екранчик, який ставиться під сітківку ока. І в людини, в якої ця хвороба, вона вдягає спеціальні окуляри, і там є камера, і ця камера посилає якісь сигнали на оцей от екранчик. І потім цей екранчик також має зворотній зв'язок з невеличким комп'ютером, який в кармані цієї людини, і воно все починає туди-сюди ганяти і покращувати зображення. І тут саме цікаве, це не те, що у людей повертається зір, а інформація подається трошки в альтернативному вигляді, і люди вчаться декілька місяців цим користуватися. Але результати просто неймовірні. Люди починають знову мати можливість читати, і, як сказала одна пацієнтка, яка вже трошки старша, Я знову можу вирішувати свої кросворди. При цьому це нелегко, тому що в людей є там проблеми зі стабільністю того, як вони тримають голову, з цього, що є оця от невеличка камера, воно все трясеться і так далі. Але за декілька місяців вони знову можуть читати. І це чудові новини, коли технології допомагають людям покращити їх рівень життя, навіть якщо в них хвороби, які ми не знаємо, як лікувати. Ну що, пам'ятаєте, в нас завжди будоражать новини, коли якісь державні органи вимагають від приватних або навіть публічних компаній інформацію про своїх користувачів. І тут, коротше, є Department of Homeland Security. Я так розумію, це ніби ес бе у в Україні. Вони, коротше, знайшли сайтець. Сайтець, який ведеться якоюсь людиною. І цей сайт розказує, що робити з дітьми в вісімнадцять плюс контексті. Ну, ви розумієте, не про те, як їх укачувати, а, а про інші речі. І саме дивне. А виглядає так, що D H S знають, хто ця людина. Тобто вони знають е, інформацію про людину, яка веде цей сайт, ім'я, фамілія відомі і таке інше. Але відомо, що людина для того, щоб вести цей сайт, використовує дуже часто ChatGPT. І тепер D H S вимагає від OpenAI розкриття інформації про цього користувача. Я так розумію, вони дадуть якісь схожі тексти чи якісь схожі промпти, і вони хочуть зрозуміти, хто, що ж за людина стоїть за оцим от всім. І тут прям держава, як завжди, коли хоче отримати інформацію про якихось користувачів, вони грають карту дітей. І, можливо, така штука є, тому що це дійсно складне моральне питання. Тому що з однієї сторони компанії, які дають вам до такої штуки, як ChatGPT, з якою люди, ну прям дуже-дуже відверті, розказують про кучу речей, розказують про кучу внутрішньої штуки, люди очікують, що інформація про них буде зберігатися. Але з іншої сторони, D H S каже, що, ребята, це сайт, який розказує, як поплюжити дітей. Це кримінал, і треба надати доступ до інформації. І тут для OpenAI прям з однієї сторони якісь комерційні речі, з іншої сторони, що вони обіцяли користувачам, а зовсім з іншої сторони норми моралі, норми етики і кримінальний кодекс, по суті. Тому як буде розвиватися справа, звісно, дуже цікаво. Але це перший кейс наразі, коли державні органи вимагають надати інформацію про своїх користувачів від компанії OpenAI. Мало було вам браузерів, а мало було ей ай-браузерів. Пам'ятаєте, спочатку вийшла Дія, потім Opera вийшла зі своїм платним браузером, Perplexity випустили свій Comet, і, звичайно, во всю ту тусу вривається хто? Правильно, OpenAI. OpenAI у вівторок представили свій новий браузер, який називається Atlas. Ну і, коротше, новий браузер, нічого особливо нового. Ну, я, звісно, розумію, що ми вже зажралися. Тут виходить Браузер з штучним інтелектом, з доступом до штучного інтелекту, і нас вже це не дивує, і такі: о, очередной браузер, о, що робити, і так далі. Ну, коротше, Atlas не сильно відрізняється від інших браузерів, в яких є штучний інтелект. Можна робити пошукові запити зразу в ChatGPT, і що саме цікаве, штучний інтелект в Atlas може працювати як агент, що значить, що він може робити за вас якісь дії. Ну, насправді це також ніфіга не інноваційно, той ж самий Perplexity вміє ті ж самі штуки робити і навіть не відкривати якесь окреме вікно. Я от коли щось шукаю в Perplexity, я можу асистенту писати там: добав мій Notion ту інформацію, ту інформацію, і, е, коротше, воно все нормально на кометі працює. Знову ж таки, браузер збудований на Chromium. Я просто хочу сказати всім, хто оце от угорає, оце от, от все, що, о боже, всі браузери на Chromium, Google победитель. Ну, насправді, Google і Chromium купили свій час. Але зараз на ринку є тільки, мені здається, два браузери. Всі на Chromium і е, Mozilla Firefox на бог знає чому. Е, можливо, є ще якісь браузери, але е, я знаю про типа, який робить свій браузер, який там з команди WebKit і так далі. Він вроді дуже розумний, і він планує випустити свій браузер через декілька років. Але фішка в тому, що зараз з теперішніми технологіями майже неможливо зробити свій браузер. Тому всі пишуть браузери на Chromium. Для чого ці всі компанії це роблять? Та боже, для того, щоб від'їсти кусок ринку від компанії Google. Тому що якщо в тебе є браузер, тобі можна піхати якусь рекламу. А якщо в того ж самого OpenAI буде Atlas зі своїм браузером, поки доступний тільки для платних клієнтів, це крім того, що це куча інформації, про що люди шукають, можна тренувати свій штучний інтелект. А по-друге, це прекрасна можливість запустити свій рекламний бізнес. Тому в полку браузерів е, новоприбувший Atlas.
Суб'єктивні новини.
А хто тут такий гарний? Хто такий гарний каву собі налив, сніданок собі навалив і вже от перед мітосами готується подивитись моє відео. Ти, боже, мій найкращий глядач. А знаєш, що тебе зробить ще кращим глядачем? Якщо ти поставиш лайк цьому відео. Тобі не важко, мені приємно, і лайки потрібні для того, щоб показати це відео більшій кількості людей. Дякую. Компанія YouTube почала боротися з діпфейками. А знаєте як? А знаєте як? Якщо ви популярний креатор, у вас буде доступ до нового інструменту, який допомагає вам шукати likeness. Likeness – це такий от інструмент для популярних креаторів, що вони можуть шукати відео, якщо хтось взяв кучу інформації з їх голосом і створив свої ей ай-відео, де їх голос генериться за допомогою штучного інтелекту. Або відео, де використовується зовнішність креатора. Тому зараз креатори, які запускають ці відео, можуть знайти, хто ж краде їх контент або їх образ. І тепер Пічонер виходить в понеділок.
Хороший план – начать неделю вместе с нами.
Що ж, не найгірший спосіб почати тиждень разом з нами.
И сегодня мы снова будем говорить о плохом.
І ясно, що пожалуватися Ютубу, і Ютуб мав би це все прикривати, тому що, ну, ей ай-контенту на Ютубі зараз, ну, просто дуже дофіга. І як люди їм користуються, вони в одному ей ай просять згенерити якусь структуру тексту і так далі, що завгодно, якусь або там психологічну тематику, або ще якусь штуку, бо це дуже просто генериться. А з іншої сторони, вони копіюють голос якоїсь знаменитості і заставляють начитувати цей текст за допомогою оцього голосу. І що в результаті? В нас в результаті подкаст, монокаст а, людини, яка начитує текст і використовується голос відомої людини. А дуже багато людей слухають, знають голос відомої людини і починають цьому довіряти набагато більше. Якщо ви користувалися застосунком Messenger на Маці або на Вінді, я, якщо чесно, не знав, що вони навіть є, але ця новина для вас. Компанія Meta буде їх виключати нахрен. Виключать нахрен в кінці цього року. Чому? А тому що нафіга воно треба і всіх заганяють або в веб, або в мобільний застосунок. Також, до речі, компанія Meta буде закривати WhatsApp, який був написаний в нативі. Зараз хочуть розвивати все ж таки WhatsApp, який написаний за допомогою веб-технологій. Ті, хто, ребята, грали JavaScript і говорили: боже, яка мова, боже, кросплатформені мобільні застосунки, куди то все катиться, прикатилися. Нативні застосунки зараз закривають, тому що веб-технології закривають більшість потреб користувачів. Ну ж не можна, оце от компанія Amazon, е, да, вона от впала. І тут буде ще одна новина про компанію Amazon. Тут вийшли документи, прям наступні Amazon Files, хтось злив якісь документи, де розказують, що компанія Amazon хоче задеплоїти ось-ось мільйон роботів. Мільйон а, роботів, які будуть допомагати на складі тягати посилки. Хто не знає, у компанії Amazon є така традиція. Перед е, всяким там святковим періодом, перед Чорною п'ятницею, перед Новим роком, перед Різдвом, вони наймають величезну кількість людей, яка їм допомагає працювати на складі. Тому що ну, ці посилки всюди треба кудись поставити з точки А в точку Б. І тут виявляється, що, скоріш за все, в наступних роках до дві тисячі тридцятого року компанія Amazon хоче замінити сто шістдесят п'ять тисяч робочих місць роботами. Я не знаю, чи будуть роботи працювати під управлінням A W S, і буде смішно, якщо A W S знов впаде в якийсь різдвяний період, і ніхто нічого не зможе тягати, бо роботи зійдуть з розуму, і компанія Amazon, скоріш за все, знов ж прийдеться наймати шкіряних. Але, ну да, ми зараз в тому моменті, коли компанія Amazon дійсно хоче замінити грузчиків за допомогою роботів. Ну а чого ні? Якщо можуть, гроші мають, можливість мають, потреби їм потрібна, а люди їсти просять і крадуть посилки. Тому та, Amazon хоче замінити людей роботами. Просто знайте собі це. Люди, які сварились на компанію Apple, коли вони випустили свою дизайн-систему Liquid Glass. І я з вами, я з вами. Я вже трошечки замахався від Liquid Glass, тому що велика кількість застосунків а-ля Slack і той ж самий Telegram вирішили, а ми також будемо використовувати Liquid Glass, і користуватися цим стає все гірше і гірше, і майже неможливо. Ну, по-перше, дуже велика кількість речей нечитаємі, тому що це прозоре бляха скло, дивлячись на що воно найде. Іноді це, звісно, класний ефект, але ти помічаєш Це коли це поганий ефект, коли прочитати неможливо, клікнути неможливо. Коротше, розібратися з тим Liquid Glass, він досить не friendly, особливо на телефонах, тому що там все скупчення всього і все воно перетово, і неможливо зрозуміти, на що ти дивишся. Коротше, компанія Apple почула нас, і з новим апдейтом можна зробити Liquid Glass трошки менш прозорішим, і дійсно читабельність цього покращується. І на цьому я, звісно, Apple дуже вдячний, але з іншої сторони, зробити спочатку гірше, а потім зробити трохи краще, ну, типа так собі підхід. Але з іншої сторони, а як робити якісь інновації? Воно, в принципі, завжди таким чином відбувається. Тому е, Liquid Glass стане трошечки більш читаємим.
Суб'єктивні новини.
Пані та панове, я розумію, всі дуже втомились, тим паче, що дві тисячі двадцять п'ятий рік вже внезапно скоро і закінчиться. А ми далі клянчимо у вас гроші на підтримку а, наших захисників, з якими ми співпрацюємо. Я зараз хочу зробити таку м, полуофіційну заяву, чи я не знаю. Це наш останній збір. Він невеликий. Ми збираємо шістдесят п'ять тисяч гривень для сил безпілотних систем, щоб допомогти їм всякими ніштяками для того, щоб тренувати пілотів. Це останній наш збір, тому що ну, збори зараз не рухаються. Чесно кажучи, за останні два випуски ми зібрали дванадцять тисяч гривень. І е, я буду старатися допомагати бригадам там за допомогою своїх коштів, чи як у нас вийде. Тому давайте вже закриємо той останній збір. Я, я, я перестану клянчити у вас більше грошей. Будь ласка, давайте доб'ємо. шістдесят п'ять тисяч гривень, це невелика сума. Давайте отак от разом хоп, заб'ємо, останній збір закрили і, е, і все. Будь ласка, допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ні, ну ви ж знаєте, да, що ми живемо в світі інтернету речей, і це мало колись наступити. Компанія Kohler, Kohler, не знаю, випускає новий девайс для вашого унітазу, і в ньому є камера. Та, це, коротше, девайс, який вішається на ободок унітаза, і там є камера. І ця камера буде спостерігати за вашими відходами. Вона буде слідкувати, скільки ви там виклали, наскільки ви виклалися, як часто ви викладаєтесь, скільки у вас є підходів. І в залежності від того, що ви там виклали, вона буде робити різного роду діагностику. Я думаю, що там далі в неї з'явиться ще якийсь девайсик додатковий, який може і, ну, перевіряти состав, твердість, структуру, кучу всього. Але да, ви можете це поставити, і ясно, що девайс, і ясно, що штучний інтелект буде діагностувати, чи є там якісь кусочки крові в ваших відходах, чи є там ще щось підозріле. Ніби ви не можете на це подивитися, але Бог з ним. Девайс є і так далі. При цьому це не просто, що ви купуєте девайс, який досить дорогий. Ще його до електрики треба підключити, оці оці справи. Коротше, а, ну, не дешево, але при цьому він ще й по підписці. Зараз от реально все, бляха, по підписці.
В мене от цей band, ти його купуєш, але щоб дані з нього отримати, це по підписці. Що, коротше, по підписці, да? І коштує це досить недешево. сімдесят доларів, якщо ви живете один, або сто тридцять доларів за сім'ю. При цьому, коли ви там от все викладете, на цьому девайсі ще є відпечаток пальця, і ви за допомогою свого пальця запускаєте процедуру сканування. А, ну і коли ви нажимаєте, то, я так розумію, ще ідентифікується користувач. Камера направлена так, щоб не бачити, що там відбувається трошки зверху, а бачити тільки те, що, значить, попадає всередину унітазу. І, можливо, можливо, є користувачі, які будуть цим користуватися. Я не знаю, от як будуть назвати люди, які от будуть це купувати. От люди, які купують нові гаджети, вони гіки. А це що, туалетні гіки? Я не знаю. Коротше, якщо ви будете цим користуватися, я дуже за вас радий. Але мене більш цікавить людина, яка, або команда людей, яка тренувала штучний інтелект, щоб він розбирався, не побоюсь цього слова, в гівні. Це ж скільки графічних матеріалів треба перелопатить, передивитися, трошки трансформувати, щоб збільшити базу для того, щоб модель навчалася. Це ж гавнологи, які гавнологію вчать фікалогію. Це я не знаю, як називається людина, яка прям в великому науковому е, контексті розбирається в какашках. Ну, коротше, е, хтось навчив штучний інтелект розбиратись в ваших какашках. І зараз ви можете поділитися з штучним інтелектом і з приватними компаніями повністю всім. При цьому все це передається на сервера компанії Köchel а, в end-to-end encrypted, все це безпечно і так далі. <laughs> І я оце думаю, кожен раз, коли будете ходити в туалет, ви будете зливати персональні дані. А якщо компанію Köchel хакнуть, я просто уявляю, хакери, які хакають компанію Köchel, отримують доступ до інформації і відкривають, що вони звідти вкрали. <laughs> Просто вкрасти digital говновоз. Ну і сама смішна новина. Я не знаю, чи може бути смішніша новина після зливу персональних даних, але ви знали, що є смарт-матраси? Я бачив колись рекламу під час ен еф ел, і вони називаються eight Sleep. Ці матраси збирають по вам велику кількість телеметрії. Ви коли спите, вони там сканують вашу температуру, скільки як ви дихаєте, серцебиття, всі діла. При цьому, напевно, найкрутіше в них, що вони такі зональні, і вони можуть там одну частину охолоджувати, іншу нагрівати. І вони залежать від того, наскільки ви краще спите, бо там теж є штучний інтелект в матрасі. Він аналізує якість вашого сну в залежності від того, як ви спите, і він може там трошки експериментувати або дати можливість користувачу наконфігурувати свій матрас. А, і при цьому ці матраси трошки можуть змінювати кут. Коротше, люди, які їми користувались, кажуть, що це офігенні матраси. Офігенні матраси зі штучним інтелектом. І ясно, коли A W S впав, штучний інтелект пропав. І е, Матраци почали працювати трошки погано. Іноді люди прокидались в тому, що воно трошки припідняте, і матрас потрошку починає піднімати температуру, тому що матрас був наконфігурований на те, щоб тримати температуру трошки вище, ніж температура снаружи. І получалось, що кімната нагрівалась, матрас також нагрівався, штучний інтелект не включався, ніякі протекшени не запускалися, і люди прокидались, по суті, в сауні. Тому от така от новина. Без A W S не працювали розумні матраси. До речі, матрас коштує сам дві тисячі доларів, і також підписка. Підписка за штучний інтелект, який регулює ваш сон, двісті доларів на рік. Нічого не маю проти людей, які користуються такими матрасами. Якщо це покращує ваш сон, це офігенно. Бо сон – це, напевно, найважливіша штука, яка у нас може бути. Це я вам кажу як молодий батько. А найсмішніше, що потім проаналізували, що матрас відправляє шістнадцять гігабайт телеметрії про свого користувача в місяць. Просто, щоб ви знали, матрас відправляє інформацію про вас. І я оце от думаю, боже, якщо ви ці всі компанії почнуть зламувати, можуть знати, як ви спите, з ким ви спите, якість вашого говна, хто там були ваші родичі і так далі. Це не те, що інтернет-слід ми залишаємо в тому інтернеті. Не, не, не digital fingerprint, а digital все. Причому інтернет знає потрошку про нас набагато більше, ніж ми самі, лікарі і таке інше. Такий світ, в якому ми живемо.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Робіть зі своїм життям все, що хочете. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.